Обстріл, так як я й попереджала, почалися тривоги ще надвечір, будній день, четвер. Це була наймасованіша атака з початку повномасштабного на столицю. Давайте подивимося, чи це був той удар, який я передбачала. Ні. На жаль, найстрашніший удар по столиці ще попереду. Так, це також припадає будній день, і воно не програлося. Тобто ворог буде ще кошмарити таким чином столицю до цього удару і шахедами, і ракетами. І потім по тузу мечів, я бачу, буде удар. Не використана ще та зброя, яку планував ворог. І там я бачила велику трагедію і багато жертв, багато людських жертв, не просто руйнування. І жертв не лише українців. Тож, мої рідненькі, ні, це, на жаль, не той ще обстріл. Я не знаю, як можна в таких випадках казати, що на радість, що на жаль, це жахливо, коли ти вже чекаєш, що програлися ті страшні обстріли, а ворог, він не зупиняється, насміхається, причому над усім світом. А світ не робить нічого, як ми бачимо. І стоїмо одні ми. Але нічого, ще раз кажу, що події складуться так, що не звернути увагу на те, що тут відбувається, просто занепокоєнням не вийде.
Тетяно, дуже дякую за передбачення. Як вважаєш, чи буде Сполучені Штати після кривавої ночі в Києві постачати більше зброї? Чи можемо ми розраховувати на їхню підтримку?
До речі, чи бачила ти цю новину там, чи, ну не пам'ятаю, хтось із Америки, там якась чи республіканка, вона чи хто заявила, що нам перестали давати зброю, тому що ми заборонили в Україні заборонено московський патріархат. Дуже мені цікаво, кого підтримує оця представниця.
Дуже дивна заява, однозначно.
А ви бачили, як Путін насміхався, до речі, от вийшло також після обстрілу, коли Трамп сказав, що я незадоволений переговорами із Путіним по телефону. А Путін задоволений. Путін всім задоволений, і вже всі Трампу кажуть про те, що з нього насміхаються. Але, мої хороші, хто нас дивиться, не думайте, що він не знає. Але давайте подивимося стосовно зброї.
Тому що дуже переживають, адже треба нам захищатися, тому що бачимо, що ворог лютує просто. Я не бачу припинення зброї. Навпаки, дивіться, я бачу король і королева пентаклів. Це ресурс, але по вісьмірці чаш прихований ресурс. Тобто з якоїсь причини ворог не має знати, що ми маємо зброю. Це, знаєте, якась як частина якогось плану. От так воно мені йде. Дивіться, не так все погано, як малюється зараз у ЗМІ. Тобто я цього не бачу. Навпаки, я бачу прихильність до України і реалізація наших цілей, того, до чого ми прагнемо, того, до чого ми йдемо. А в нас зараз, я думаю, одна єдина ціль – це перемога.
Однозначно, у нас ціль перемога, і іншої цілі її бути не може. І які міста в липні під більшою загрозою наразі?
Мар'яночко, дуже я хочу сказати так, я дивлюся наперед тільки 3-4 дні. Мої хороші, дивіться, не можна зараз дивитися повністю липень, так як ми дивилися, ще раз кажу, не розраховуйте на це, тому що події зараз розвиваються дуже швидко, міняється хід подій, є різні важелі впливу на події, які там не залежать від людей. Тому зараз дивитися на місяць вперед, це, ви знаєте, такими бути оптимістичними. Тому, так як бачимо, що події змінюються, плани у ворога змінюються, я би дивилася на наступний тиждень. На наступний тиждень давайте глянемо, які міста в небезпеці. От мені знову те Рівне йде, от хоч ти вбий, я не знаю. Рівне. Задум, дивіться, тому що там є чітко точка в Рівному, яку вже здали, і куди буде бити ворог. Тут по місяцю йде і по задум ворога паж мечів. Тож, місто Рівне, моє чарівне, наступний тиждень. Будьте дуже обережними і обачними. Київ будуть лупить просто тут і башта, тут і страшний суд. Найнебезпечнішим містом наразі є місто Київ. Тут зараз найнебезпечніше. Не забувайте, що з'явилась новина, ми говорили про це, що вже дослідили і довели, що ворог застосовує і заборонену хімічну зброю проти українців. Бачимо, як важко дихати після обстрілів. Якщо взяти четверговий обстріл в Києві, то це взагалі було щось страшне. Всі, хто був тут, пам'ятають, як воно, неможливо було дихати. Київ.
Суми і область. Ви знаєте, в Харкові трошки стишиться. Отам от Харків трошки стишиться, це означає, що не буде якихось великих трагедій, що не буде якихось, знаєте, таких влучань. Але ми живемо в умовах повномасштабного, однозначно, щодня у нас тривоги, бачимо це. Тож, якщо я кажу, що безпечно, це не означає, що треба нехтувати сигналами повітряної тривоги. Так, іде мені знову, трошки буде тихіше Одеса, але знову вони почнуть бити Одесу на вихідних. От них Одеса і область – це цілі вихідні. Дуже велика небезпека. Небезпека мені йде ще також для Полтави. Не знаю, взялися знову вони також знову за це місто. І йде небезпека для міста Луцьк. Теж будні дні. Тож, дивіться, безпечного місця немає. Зараз такий досить вирішальний час. І хочу сказати, якщо у вас дійсно є страх, якщо ви боїтеся, тому що дуже багато просять про захисти. Будь ласка, в мене в телеграм-каналі безоплатно є символ стародавній кабалістичний, який дозволить вам вберегтися від стихійної смерті, вберегтися від війни в прикріплених. Заходьте, будь ласка, користуйтеся, діліться з рідними, з близькими. Якщо у вас прям мега тривога, чи ви хочете захист, зараз просто дуже багато людей просять, не можу їм відмовити. Пишіть, будь ласка, помічниці, все вам розповість. Тому що зараз дійсно така, знаєш, сама-сама темна ніч. Але давайте не будемо забувати, що найтемніша ніч, вона все ж таки перед світанком.
Тетяно, дуже дякую. Отже, рухаємось далі. Азербайджан, Росія. Чого очікувати? Які будуть там стосунки найближчим часом?
Я не бачу, щоб там прям конфлікт. Те, що буде неприязнь між собою, так. Але щоб якось цей конфлікт вплинув, так, на якісь там ведення бізнесу між ними, так, чи якимись такими іншого роду відносинами, ні. Я не бачу, що цей конфлікт якось розростеться. Бачите, карта сила, карта сонця. Ну, це таке, поговорили, побалакали, і нічого там не буде. Ну, там активісти на активістів вийшли, ще щось, ну, там немає загрози, там немає чогось такого, що, знаєте, потрібно на це звертати увагу. Тому що на те, на що потрібно зараз звертати увагу, це події, які відбуваються у нас, Маріанно. Саме у нас. Щодня нас руйнують, щодня наші міста руйнують, щодня нас травлять, нас вбивають.
І це жахливо, на жаль. Тож, ну, Азербайджан, Росія, да хай собі роблять, що захочуть, хай лишать нас в спокої, врешті-решт. Але біда в тому, що нас вони в спокої не лишать до того часу, поки ми їх просто не знищимо. Ось і все.